Господи Боже мій, дякую Тобі за милість і любов, якими Ти огортаєш мене щоранку. Благослови цей день, мої думки, слова і вчинки. Допоможи пройти його з вірою, добром і терпінням. Вбережи мене від зла і наповни серце миром. За все Тобі хвала і слава навіки. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати милосердя, покрий нас чесним Твоїм омофором, захисти від зневіри, страху та спокус. Моли Сина Твого, щоб дарував нам спокій душевний, злагоду в родині, здоров'я тілесне і силу духовну. Проводь нас крізь темряву до світла істини. Амінь. О святий мученику Василіску, страждальче Христовий, ти витерпів муки за віру правдиву і не злякався ні меча, ні вогню, ні катувань. Моли Бога за нас, слабких у вірі, щоб зміцнив наш дух у годину спокуси. Захисти нас від зла, видимого й невидимого. Навчи нас терпінню й надії на Господа. Хай молитвами Твоїми ми отримаємо мир душевний і спасіння вічне. Амінь.